Вітаю! В Шрі-Ланці мавпа знеструмила весь півострів. І BBC пише, що це така велика дуже трагедія. Півострів просто на блекауті, не знають, що робити. Чиновники бігають, розводять руками, міжнародні експерти кажуть, та ми ж вас давно попереджали. Але, бачите, в Росії ця мавпа чи така сама керує країною вже 30 років і чомусь вона не зупиняється. От BBC <laughs> буквально щойно написав цю новину, і я думаю, чому? Чому Росія не зупинилась від блекауту, враховуючи, що точно таке ж тупоголове шимпанзе зараз управляє цією державою. В Блумбергу пишуть, що економіка може рухнути. І там є такий чоловік, якого звати Марк Чемпіон. От. Ну, дуже хотілося, щоб він був чемпіоном і в своїх прогнозах, тому що він каже, що Росія може хакнутись і, власне, може зупинитися. І Путін якраз може стати цією мавпою шрі-ланкійською, яка зробить економічний блекаут. І він наводить аргументи. Ми зараз по них пройдемося. Келлог каже, що насправді зараз буде презентація плана Трампу самому Трампу, і тут трошки виникають <laughs> питання, подождіть, ви ж мали вести його Зеленському, ви ж мали цей план вести в Мюнхен, перед цим Трамп мав його реалізувати за 24 години. Зараз тільки він буде представлений. Ну, трошки такий сумнів наводить. Ну, а власне, крім цього, в Росії підтвердили, що є контакти із росіянами, а Юсов, це спікер нашої розвідки військової, каже, що дуже швидко миру не треба очікувати. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на даний YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. А вас дуже попрошу також порекомендувати цей канал своїм друзям та близьким. Ми боремось з російською пропагандою. Є такий Сергій Рябков, він, власне, заступник міністра закордонних справ Російської Федерації. Він каже, що є певні контакти, але він дуже боїться, що Трамп на них тисне, Трамп маніпулює. Він каже, що з Росією такі діла не пройдуть, що Росія дуже мощна, сильна, і з нею треба говорити, знаходити підход. Про що саме вони говорили, деталей не розкрив, які чергові перемоги реалізувала Росія в ході даного туру переговорів, він теж не розкрив. Ну, загалом виникає підозра, що ніяких перемог немає, що контакт все ж таки якийсь є, але Трамп лякає, ставить в позу і тикає Росію в той черевик, в який вони самі собі й намочилися. Я думаю, що відсутність перемог і загалом адекватного діалогу призводять до того, що це коментує не Путін, не Медведєв, не Лавров, не Пєсков, а Рябков. Ну от я думаю, що якраз таки на Рябчика вони це все і скинули. Ну і він застеріг Сполучені Штати, що з Росією такі маніпуляції не пройдуть. Ну, ви ж пам'ятаєте, що колись Росія була одна з двох <laughs> найбільших держав і економік. Але це була, по-перше, не Росія, по-друге, це було давно. Це був Радянський Союз. Так от, він каже, що Чи Штати скористаються цим шансом, залежить лише від них. А мова ультиматумів і епатажних вкидів, спроб сказати нам, росіянам мається на увазі, що буде надана велика послуга в обмін на згоду явно непрохідними вимогами, все це у відносних власне величинах, і вони це не сприймають, і такий діалог не пройде, каже Рябков. Ну, знову ж таки, те, що це спустили на самий низ, говорить про те, що ніякого діалогу немає і нічого вони досягнути не змогли. Ну, точно так же ми можемо і тут сказати, через те, що досягнути щось було б дуже важко, бо сам план Трампа, тільки плану Трампа буде презентовано. Трамп зараз подивиться план, я думаю, що він його погодить, скаже, що накладе на це зустріч Джей Ді Венса, скоро буде 14 лютого. Джей Ді Венс зустрінеться з Урсулою і ще з деякими європейськими партнерами. З ними ще зустрінеться Келлог, і Трамп спробує поговорити з Путіним. Потім Трамп зустрінеться з Зеленським, і ось на це все піде велика частина лютого. Після цього, якщо буде зростатись і сходитись, тоді спробують. Але тут тяжко, наприклад, Юсов каже, що завершення буде не швидко і краще зайвий раз, Юсов каже, не надіятись, от, і розраховувати сили. В той же час в Блумбергу пишуть, що навпаки, типу, переговори – це непогано, Путіна треба змушувати і, власне, давити, щоб переговори були, але Захід повинен не поступатись Путіну, бо тоді програють всі. Він каже, що слабкість, яку може продемонструвати Захід, буде сприйнято Путіном в ретроспективі минулого. Мовляв, Захід уже такі речі робив, тому не можна кидати Україні допомагати, не можна зупиняти постачання, це все на руку Путіну, а не спроба мирного врегулювання. Марк Чемпіон, він, власне, пише про європейську політику. Раніше взагалі був керівником Стамбульського бюро, тому насправді він знає, про що говорить. Писав про Близький Схід, Росію, Європу. Він каже, що російська економіка, він її проаналізував, і з 23-го року вона демонструє стагнацію. 450 мільярдів сумарна кількість боргів. Це півтрильйона, насправді це серйозні гроші. І він каже, що інфляція 10% і насправді їх час лімітований. Тобто нема такого, як вони кажуть, да, ми можемо воювати скільки хочемо. Він каже, ні-ні-ні, не можуть вони воювати скільки захочуть, насправді їх час обмежений. І Марк Чемпіон в своїй колонці для Блумберга якраз таки про це каже, що в Росії час обмежений, стагнація невоєнної економіки. Він каже, що те, що Путін залякує ядеркою і це зупинило частину постачання Україні, це є проблема. Бо точно такий же міф, як залякування ядеркою, є і так звана велика ростуща бумляща економіка. Він каже, її немає. Заберіть військову економіку, то російська економіка в глибокій стагнації, на грані кризи.
І вона може невдовзі статися. Про це говорить якраз таки Блумберг. І він каже, плюс інфляція, плюс ставка 21, і насправді можуть бути там великі з цим проблеми. Ось так говорить Марк Чемпіон. Ну, про це ми зараз ще поговоримо, але ще одна річ в Україні. Говорять, що треба переглянути і провести аудит, а кому ж, власне, досталися родовища рідкоземельних багатих металів. Тут ви можете <laughs> знайти і Злочевського, тут ви можете знайти і Воронова, тут ви можете знайти і Фірташа, і багатьох інших українських олігархів. Ну, от в тому числі нині живущих в Україні. Гетманцев підняв це питання. Ну, знову ж таки, якщо йти до Трампа про щось домовлятися, то в російських і в проросійських олігархів це спершу треба що? Забрати. Бо, як кажуть, в Одесі, щоб щось продати, спочатку треба щось купити. В випадку держави треба просто провести ревізію і забрати це в російських проросійських олігархів, а всі, хто підставляв Україну на користь російської держави, ховається, значить, в віднях, а практично всі, легко можна, до речі, визначити, якщо олігарх російський чи проросійський в Україні, то він де сидить? Правильно, в Відні. Це зимою, правильно скажете ви. А влітку він їде на Лазурку, тому що всі росіяни на Лазурці, а катаються вони на лижах в Куршевелі. Отак от, доять Україну, працюють на Москві, зима Відень, літо Лазурка, лижі в Куршевелі. Ось так можна легко визначити російського олігарха. Тому зараз будуть переглядати ось якраз таки то, як вони незаконно це приватизовували, забирали. Ну, зараз, щоб врятувати країну, доведеться все-таки трошки подоїти названих вище олігархів і українське родовище забрати в них. До речі, забирали вони їх найбільше в часи Януковича. Тому тут зараз доведеться цим олігархам трохи підроздягнутися і віддати країні те, що їй належить. Бо в Конституції пише, що надра держави належать народу України. Про це, правда, не чув жоден олігарх, тому що доять вони цю корову як в останній раз. На жаль, від цього страждає ми, страждає країна, від цього якраз таки і послабили державу настільки, що, вибираючи між нападом на Японію, Казахстан та Україну, і чи країни Балтії, Путін обрав саме нас, дякуючи олігархам, які послаблювали нашу країну і вивозили гроші, вивозили ці надра, просто викопували до останнього. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, чи правильна ця ініціатива, чи треба забирати в цих олігархів. Друге, знову ж таки, переглянути ці конкурси. Друге, ось те, про що написав Марк Чемпіон. Чи є в цьому логіка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.